Одразу після Революції Гідності у Великоберезнянській районній раді з допомогою громадських активістів зняли з посади голову райради Василя Канюка. Активісти тоді закидали йому співпрацю із злочинними елементами. З таким рішенням сам колишній голова був незгідний та подав відповідний позов до суду. Впродовж двох років справу в судах першої інстанції та апеляційному програв. Справа дійшла до Вищого адміністративного суду, який у свою чергу постановив повернути справу до суду першої інстанції.
Канюк Василь Михайлович до Великоберезнянської районної ради, треті особи без самостійних вимог Герзанич і Слободський про визнання протиправним і скасування рішення суб'єкта владних повноважень та поновлення на роботі.
Враховуючи, що районна рада, яку очолював Василь Канюк, склала свої повноваження і сьогодні діє вже новообрана рада сьомого скликання, повернутись на посаду колишній голова вже не може. Однак вимагає через свого представника, так як сам не з'явився на судове засідання, стягнення грошової компенсації за час свого вимушеного прогулу і не тільки це.
Позивач просить стягнути з районної ради на його користь моральну шкоду, завдану неправомірними діями у розмірі п'ятдесят тисяч гривень.
Цікавим також залишається той факт, що Василь Канюк є учасником бойових дій. Доказом цього є ксерокопія посвідчення, виданого у дві тисячі п'ятому році, яка є на руках у громадських активістів. Зі свого боку вони наголошують, цей факт не що інше, як корупційна складова, яка була частим явищем під час головування колишнього очільника Великоберезнянської районної ради.
Це посвідчення учасника бойових дій, це моральна, морально-етична сторона, яка характеризує цю людину.
Зрештою, головуючий суддя у справі переніс судове засідання на сьоме липня. Чи прийде тоді сам позивач, невідомо. Однак громадські активісти та депутати районної ради пропускати засідання не збираються та налаштовані рішуче йти до кінця.